Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, вчора в Instagram я собі зробила скріншот, пройшла така інформація. Військовозобов'язаних не госпіталізуватимуть в лікарнях Івано-Франківщини без дозволу військкоматів. Згідно з рішенням Ради оборони Івано-Франківської області, чоловіки повинні отримати дозвіл ТЦК. Хто не знає, що таке ТЦК, я спеціально в Google зайшла. Це територіальний центр комплектування тут ще соціальної підтримки. І так, ой, зараз би я загубила. І так, дочитаю далі. І так, ще раз. Чоловіки повинні отримати дозвіл ТЦК на госпіталізацію. Також посилюється робота на блокпостах. Усіх, хто не має з собою документів, відправлятимуть у відділок для встановлення особи. А, люди добрі, що це таке? Ви знаєте, я там, це було вчора ввечері, вночі, я це почитала, там були коментарі, люди настільки обурені, що це робиться в країні. Ми вже неодноразово такі різні, різні, різні речі викладали. Я роблю такі розклади, тому що я не знаю, чи робить ще хтось з тарологів такі розклади, але мене цікавить такі теми. І так, давайте подивимося саме на цю ситуацію. Ой, ви знаєте, обмеження страшенні. Да, це наказ. Наказ звідки? Це так ускладнить життя, мої дорогенькі. По-перше, дивіться, це є такий, ну не просто наказ, це договір навіть є якийсь. Зараз я докладу ось тут. Це йде зверху, щоб ви розуміли, з непрофесійної точки зору. Тобто людина-аматер. І так, людина, яка живе в бульбашці, не розуміє, що робить. Ось як я бачу. Дійсно, да, є ці обмеження, ускладнюють, і є ще підводні камні. Зараз я ще докладу конкретніше. І де це наказ згори дійсно? Я маю на увазі з Офісу президента, бо так просто ж. Там хтось хоче вислужитись. Це не, знаєте, ну як вам сказати? Це хтось хоче вислужитися перед верхушкою, бачить як шанс піднятися десь нагору.
Зробити собі кар'єру, а цим навпаки знищує себе, і це дійсно хтось хоче вислужитися. Хтось хоче, хтось, ну як сказати, все рівно ця людина, наскільки я бачу, має кришу. Дах має від влади. Ось, це, знаєте, як вам сказати, є такі люди, от як от, хто знає, пан Мазурашу є такий, я його дуже добре пам'ятаю, тому що я колись займалася легкою атлетикою на Чернівецькому стадіоні. Хто знає, ця гнида, я його пам'ятаю. Дуже противна людина. Ось, і такі ж противні закони він зараз. Хто його вибрав, я не знаю. Без поняття. Гаразд, мої дорогенькі, ось це я бачу. Чи буде якась, чи будуть якісь, ну як сказати, ну от наскільки я бачу, тут дійсно протискається, просувається такий закон, ускладнюється населення. Розумієте, це ужимається права людей. Це іде порушення законів Української Конституції. Давайте зараз ще подивимося, чи будуть якісь протизаходи від цього. Чи це так буде довго? Чи буде? Ви знаєте, не буде. Не буде. Це буде ще більше затягувати, наскільки я розумію. Хто має гроші, той відмиється, а решта будуть ось так хапати, ось так залякувати і вперед до цього, до військкоматів. І ну це вже взагалі. Да, важко буде. Мої дорогі, буде дуже важко. Не можу, на жаль, цим розкладом вас порадувати. Але таку інформацію ви ніде не послухаєте. Це ось, як вам сказати, я собі зробила тільки скріншот. Я зараз вам покажу. Ось він, цей скріншот, так, щоб я його не це. І ось він тут є. Це в Instagram. Вчора я це побачила. Я була шокована. Люди ті, які там писали, вони злі, дуже обурені. Я не знаю, ну але дивіться, ось що виходить. Це і хаос виходить в країні, це буде ставати тільки гірше. Ліпше, на жаль, поки що не буде. Буде тільки гірше. Влада, ті, що мають дах від влади і тому подібне, ті, хто хочуть вислужитися, всі вони будуть робити з нас, ну я не знаю, як це називається, душити, обмежувати, принижувати, лякати, переслідувати. Мої дорогі, буде ще, на жаль, буде гірше. Я не знаю, відверто скажу, я не знаю, чи є від цього якась управа. Мені треба, знаєте так, якось, коли трошечки вільна хвилинка буде, просто сісти і для себе зробити розклад І цей розклад вам потім показати. Тому що, ви знаєте, я коли ось таку в потоці роблю, можу, ну як сказати, я переживаю за вас, я переживаю за Україну. І як би там не було, трошечки, можливо, хвилююся. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Пишіть мені і надалі, я буду робити поступово ваші розклади. Вірніше, теми буду, вірніше, пишіть ваші теми, я буду робити розклади. Щиро дякую за увагу і тільки разом до перемоги.